Сьогодні обговоримо тему будівництва підземних шкіл на території Запорізької області. Нас, як владу, ставлять зауваження по трьом основним пунктам. Перше. Начебто завищена вартість будівництва підземних шкіл на території Запорізької області. Друга – це надання кошторисних документів безпосередньо журналістам. І третя – це те, що одні й ті самі підрядники перемагають на тендерах по будівництву підземних шкіл. Навіть якщо хтось прочитає не заголовок, а безпосередньо детальну статтю, то можна чітко побачити, що ті висновки, які надаються, то вони носять суто маніпулятивний характер. Чому? Тому що якщо ми беремо базову табличку, яка була висвітлена безпосередньо в засобах масової інформації, то там чітко видно, що вартість одного квадратного метра безпосередньо школи в місті Запоріжжі, в Запорізькій області точніше, то вона точно не є найвищою на території нашої держави України, а найвища з тої наведеної конкретно таблиці, вона є на території Харківської області один квадратний метр. Але я вважаю, що ми не можемо порівнювати чітко суто вартість одного квадратного метра, а ми маємо розібратись безпосередньо в деталях вартості конкретної підземної школи. Співробітники відповідних департаментів, які займаються моніторингом публічних закупівель, дослідили через систему DREAM абсолютно всі проєктні документації, які є на сьогоднішній день на території України в частині будівництва підземних шкіл. Після детального аналізу ми змогли проаналізувати, що є школи, які, ті школи, які будуються на території Запорізької області, середня вартість будівництва одного квадратного метру близько вісімдесят тисяч гривень за один квадратний метр. Після того, як ми дослідили всі абсолютно області, які подавали документи через систему DREAM, ми побачили, що в нас точно вартість будівництва одного квадратного метра менша, ніж середня вартість одного квадратного метра по всій державі Україні. Тому що є ціни сто тисяч гривень за один квадратний метр, є ціни дев'яносто три тисячі гривень за квадратний метр. І якщо брати середню вартість, то вона у нас точно нижча, ніж середня вартість. Але об'єктивності раді ми не можемо брати середню вартість без того, як дослідимо деталі. І як тільки ми починаємо досліджувати деталі, то а, на які аспекти слід звернути увагу? Перше – це та комплектація, в якій замовляється будівництво відповідної школи. Що стосується Запорізької області, то ми замовили підрядникам побудувати нам повністю комплексну школу під ключ. Що це означає? Що в проєктну документацію буде входити не лише будівельні та ремонтні роботи, а також все технологічне обладнання, всі меблі, що є вкрай важливим, а також повністю вся інклюзія з ліфтовими підйомниками, що також досить високовартісне обладнання. Але найголовніше, на що слід звернути увагу, то це товщина стін.
Ми взяли типовий проєкт, який було розроблено ЮНІСЕФом спільно з Міністерством освіти і науки України. Але кожен типовий проєкт потрібно адаптувати під конкретну територію. В Запорізькій області є особливості будівництва, тим паче протирадіаційних укриттів, в яких ми будемо розміщувати підземні школи. Особливості складаються в тому, що є велика кількість територій, де ми їх будуємо. Ґрунти на цих територіях проєктувальники вважають просадочними, тож треба більше зробити захист та, відповідно, ущільнення як ґрунту, так і товщину стін. Аналогів по товщині залізобетонних конструкцій не існує на території держави України. І не дивлячись на те, що близько від тринадцяти до шістнадцяти мільйонів ми більше витрачаємо на бетон на кожній школі, в нас середня вартість будівництва одного квадратного метра менша, ніж в середньому по державі. На сьогоднішній день вся проєктна кошторисна документація в деталях оброблена, відкопійована і передана громадським організаціям, ті, які писали запити. В чому була складність, чому довго надавалася проєктна кошторисна документація, то тут також відповідь вона абсолютно чітка. Ми дійсно для того, щоб прискорити будівництво, взяли типовий проєкт, по ньому було оголошено тендер, але в ході будівництва, навіть одразу після початку будівництва, ми побачили, що нам буде потрібно коригувати цю документацію. І одразу, як тільки в нас була чітка проєктна документація, вже ми змогли її надати відповідно нашим суб'єктам, які запитували цю інформацію. Також слід зазначити, що це ми робили суто для того, щоб вже в цьому році в нові заклади освіти могли піти діти на навчання. І саме так ми очікуємо, що перша підземна школа на території Запорізької області вже в жовтні, максимум на початку листопада, відкриє свої двері для учнів.